Наталка іде з відрами на коромислі до річки. Дівчина співає пісню «Віють вітри, віють буйні», яку закінчує словами: «Петре, вернись до мого серця, нехай глянуть очі мої на тебе іще раз». Гарно одягнений возний Тетерваковський підходить до Наталки. Він освічується дівчині. Наталка відмовляє возному, каже, що він пан, а вона сирота, він багатий, а вона бідна, він возний, а вона простого роду. Отже, по всьому видно, що вона йому не пара. Возний все ж умоляє її. Так знай же, що я давно тебе уже полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село. Наталка співає йому пісню. Закінчивши співати, говорить: «Перестаньте жартувати надо мною, безпомощною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. Через вас люди начнуть шептати про мене, а для дівки, коли об ній люди зашепчуть». Виборний Макогоненко перериває їх бесіду, коли з'являється із піснею нісенітницею «Дід рудий, баба руда». Наталка повертається додому, а возний жаліється Макогоненку на погані нові порядки, бо тепер переслідують хабарників і крутіїв у земстві і судах. На це виборний з радістю відзначає. Зате нам, простому народові, добре, коли старшина не допуска письменним п'явкам кров із нас смоктати. Та возний не образився на ці слова, не нагримав на крамольного Макогоненка, бо він має намір просити виборного бути посередником по його серденному ділу. Возний розповідає виборному про розмову з Наталкою і обіцяє, що якщо той допоможе домогтися її згоди на шлюб, то він нічого не пошкодує, щоб віддячити. Виборний дає згоду та повідомляє правду про Наталку, про те, що вона кохає іншого, тому і відмовила. Чоловік розповідає возному, що раніше родина Терпилів жила в Полтаві, мала гарний двір з рубленою хатою, льохом і садом. Терпило почав зловживати алкоголем, покинув свій промисел і потроху витратив усе своє багатство.
У стані сп'яніння батько почав гримати на Наталку, лаяти Петра, якого узяв на годування, а потім і взагалі вигнав його з дому. Помер Терпило в бідноті, а дружина з дочкою залишилися без шматка хліба. Після його смерті Терпилиха переїхала жити у село, а Наталка чотири роки чекає повернення Петра, хоча від нього нема ніяких звісток. Наталка без душі його любить, через його всім женихам отказує, та й Терпилиха без сльоз Петра не згадує. Хоча возний і дізнався про кохання Наталки, але не хотів відступати. І виборного навчає. Коли ж що, то можна і брехнути для обману, приязні раді, бо в житті всі один одного обманюють. Наталка вдома з матір'ю шиє. Дівчина сумна, та ще й матір докоряє їй через те, що та відмовляє усім женихам. Бідна дочка не може спокійно дивитися на сльози матері, слухати її докори та прохання, тому обіцяє вийти заміж за першого ж, хто посватається. Наталка не хоче, щоб матір хвилювалася, а була спокійна за свою старість. Дівчина сподівалась, що хлопці, яким вона відмовила, на другий раз не прийдуть, а возний після розмови біля річки не наважиться слати старостів. Та Наталку чекала неприємна несподіванка. Увечері до них прийшов виборний і сказав Терпилісі: «У мене єсть на приміті чолов'яга, і поважний, і багатий, і Наталку дуже собі уподобав». Терпилиха була рада чути таку новину. Вона уже уявляла, як цей письменний, розумний і поважний чоловік буде її зятем. Вона із виборним як могли умовляли Наталку погодитися на весілля. Макогоненко навіть дорікає Наталці, що вона не любить своєї матері, не хоче забезпечити її на старості років. Наталка нарешті здається, дає обіцянку все стерпіти для благополуччя матері. Виборний каже дівчині не гедзатися, коли з'являться старости, і, задоволений позитивним результатом, поспішив до Терваковського.
Наталка зосталася в хаті одна. Вона сумнівається у прийнятому рішенні. Боже милосердний, що зо мною буде? Страшно і подумать, як з немилим чоловіком весь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Куда мені діватись, де помощі шукати? Горе мені! Вона думає лише про Петра, навіть в пісні звертається до коханого.